Христос воскрес! Завершилася пасхальна седмиця, і ми з вами підійшли до Воскресного дня, який називається неділею Антипасхи або Фоминої неділею. Церква дала назву цьому дню неділі Антипасхи або Фоминої неділі, тому що ми згадуємо у цей воскресний день явлення Ісуса Христа ученикам, коли разом із ними був Фома. Тому що коли Христос після Воскресіння явився ученикам, і двері були замкнені, він війшов у кімнату до них, де вони були зібрані і замкнені через страх перед юдеями, то Фоми не було спочатку. А через 8 днів Христос являється, коли вже Фома разом був із ними і запропонував Фомі, щоб той доторкнувся до нього, вложив свою руку у його ребра, доторкнувся до нього і відчув його рани, і не був невірний, але вірний. І тоді, коли Фома доторкнувся до Христа, коли він на дотик відчув прославлену плоть Христову, то він його сповідав своїм Господом, сказав: «Господь мій і Бог мій». І Христос сказав, що ти увірував, тому що побачив мене, блаженні ж ті, хто не бачили, але увірували. І Церква Христова неодноразово у богослужбових текстах цієї Фоминої неділі прославляє оце блаженне невірство Фоми. Тобто воно, оце невірство, невіра Фоми в Воскресіння, вона стала навпаки проповіддю для нас. Тому що він доторкнувся, він відчув, що це не був дух, що це не була примара якась, а сам Христос в плоті своїй прославленій, яку будуть мати люди після другого пришестя Христового, коли Він прийде судити живих і мертвих. От Христос явився цією плоттю своїм ученикам і разом і апостолу Фомі, який називається Близнюком. Чому називається неділя Антипасхи? Тому що це ніби неділя проти Пасхи, так? Навпроти, анти, напроти. Про що це говорить? Що Церква Христова хоче Освіжити наші почуття тієї пасхальної радості, яку ми відчували у пасхальну ніч, коли вітали один одного радісним привітанням «Христос воскрес, воістину воскрес!» І весь пасхальний тиждень, як один день проминув, в якому ми прославляли світле Христове Воскресіння. І от оця неділя Антипасхи, тобто восьмий день Воскресіння Христового, взагалі число 8, воно символізує собою вічність або день майбутнього віку, існування майбутнього віку, до чого ми маємо прагнути, тобто до вічного життя разом з Христом Ісусом, Господом нашим воскреслим. І ось не випадково церква, оцей восьмий день після Воскресіння Христового, нам освіжає оці пасхальні почуття, і знову ми свіжою радістю сповіщаємо один одному про воскреслого Господа, який своєю смертю переміг смерть. Також за традицією після пасхального тижня, після пасхальної седмиці ми розпочинаємо поминання померлих. Чому так відбувається? Тому що під час пасхального тижня померлі не поминаються за уставом церковним, але за нашою місцевою традицією, починаючи від четверга на пасхальному тижні і до неділі, з неділею включно, ми звершуємо пасхальне поминання, тобто радоницю. Цю радість світлого Христового Воскресіння ми сповіщаємо і своїм померлим. Чим ми об'єднуємося і що нас робить браттями і сестрами за благодаттю Божою? Саме молитва. І от молитва дуже є важливою, молитва за спочилих, тому що вони самі за себе не можуть помолитися. Ті, хто осягнув Царство Небесне, вони безпосередньо моляться за нас. І оцей зв'язок ми відчуваємо саме у молитві, зв'язок із Господом, і з Його творінням. Ми повинні пам'ятати в своєму житті найперше про Господа, що Господь, якщо ми будемо виконувати Його заповіді, якщо ми будемо любити один одного, поважати, молитися один за одного, Він може в один момент, в одну мить припинити розповсюдження оцієї інфекційної хвороби і подати зцілення тим, хто захворів, і не допустити хвороби, щоб захворіли велика кількість людей. Але ми повинні найперше виправити своє життя. От саме з виправленням, з оновленням ми повинні дякувати Господу, який воскрес із мертвих і дарував нам вічне життя. Мир вам, дорогі браття і сестри!